Ви бачили, може, колись в американських фільмах, коли людина, там, головний герой, дізнається, що вона нерідна дитина своїх батьків, того, кого вона називала батьками, нерідна дитина. І все, весь світ просто тупо рушиться. Нічого в тому світі не миле. Все не має тупо значення. І ти всі свої сили кидаєш на те, щоб знайти, хто ж ти, хто твої батьки. Бачили колись таке в фільмах? У мене таке колись було, коли я зрозумів, що я – це не я, <laughs> що я душа, я не тіло. Мене все життя вчили як? Дбати про це тіло, тому що я народився в Радянському Союзі, мої батьки народилися в Радянському Союзі, бабці, дідусі народились в Радянському Союзі. І тоді ж був атеїзм, Бога нема. Що це таке? Ні, ти тіло, треба дбати тільки про це тіло, а після смерті нічого немає, забудь про це все. Це опіум для народу. І коли я усвідомив, що я є душа, а не тіло, от для мене просто все перестало мати якийсь сенс. Ну, от реально, поки я не зрозумів, хто я, поки я не усвідомив, хто я, що я духовна душа, та? І де мої батьки, нічого не має значення. Немає. Ну, тобто ти працюєш, тому що це твої там обов'язки, там, тому що ти живеш в тому світі, та? Ти живеш в тому матеріальному тілі, в тому матеріальному світі, і тут є свої закони. Треба платити по рахункам, та? Треба йти на роботу, заробляти гроші і оплачувати їх, але треба в своєму розпорядку дня також знайти час, коли ти будеш займатися самоусвідомленням, коли ти будеш шукати своїх справжніх духовних батьків. Як колись такий фільм є «Втеча з Шоушенка». Оцей головний герой, він був в тюрмі, він робив все те саме, що інші, але по ночах, коли його ніхто не бачив, коли він був сам в одиночній камері, він рив тунель на свободу. І через якихось там 19 років він там прорив і виліз, втік. <laughs> І по суті, отак і, ну, це така модель справжнього такого, реально справжньої людини, яка на справжньому духовному шляху. Ти робиш то все, що ти маєш робити, але коли тебе ніхто не бачить, коли ти сам в своїй одиночній камері, ти риєш тунель на волю. Додому. Тому що, ну, рано чи пізно ти залишиш це. Матеріальне неможливо не втратити. Рано чи пізно все залишиш і поїдеш кудись далі. От я останній місяць часто їздив по відрядженнях. За 4 тижні був в 4 різних містах. І я приїжджав туди на кілька днів по відрядженні, там роботою своєю займатися. Я винимав готельний номер.
Але я до нього не прив'язувався. Я не хотів його купити в іпотеку, там, не загнати себе в кабалу на 50 років. Я знав, що тут тимчасово. Я за нього платив. Я робив то все саме, що я роблю тут, вдома, та? Але я не прив'язувався, тому що я розумію, що кілька днів і я поїду назад. А коли в нас не кілька днів, а кілька десятиліть, там років 50, 60, 90, в кого скільки, ми дуже сильно прив'язуємося. Ми навіть не усвідомлюємо, що ми тут тимчасово в тому готельному номері, такому довгостроковому. Та? От є хостели, є там на одну добу одна ціна, на тиждень друга ціна, на місяць ще менша ціна. Та? І вигідніше взяти на місяць <laughs> або на рік. Але рано чи пізно, як писав мастер Маргариті Булгаков, головна проблема нашого життя не в тому, що ми смертні, а в тому, що ми раптово смертні. І ми про це не думаємо. Тому що, ну, я ж тіло, і в мене от вся моя енергія направляється на те, що мені диктує світ. iPhone, iPad, iTunes, селфі, селфі, селфі. Слухай, треба зробити селфі, бо я якось себе відчуваю некомфортно. Всі ж роблять, і мені треба викласти. Ой. І мене не навчили просто з дитинства виділяти час на самоусвідомлення і на розвиток відносин з Всевишнім. Ну, не вчили мене. І мені треба себе змушувати, от реально змушувати себе боротися з тими своїми якимись страстями, з тими своїми бажаннями і виділяти час на те, що дійсно найважливіше. Як говорив Спаситель, дбай про найважливіше, шукай спочатку Царство Небе, все решта додастся. Ну як додастся? Мені ж там не заплатять зарплату. <laughs> Одним словом, це і є мистецтво життя. Навчити жити в тому світі, але не від світу цього. Бути як Енді Дюфрейном в «Втечі з Шоушенку». Робиш то саме, що всі інші роблять, але коли тебе ніхто не бачить, ти копаєш тунель на свободу. Ти копаєш тунель додому. Тому що ти духовна душа в цьому матеріальному тілі, це матеріальне тіло є в тому матеріальному світі, і матеріальне неможливо не втратити. А рано чи пізно Ти поїдеш звідси. Тільки питання куди? Чи ти вернешся додому свого духовного, тому що ти планував туди вернутись, і ти робив все, щоб туди вернутись? Чи тебе просто направлять в відрядження в якесь інакше місто і дадуть тобі інакше помешкання і інакше тіло? Who knows? Залежить від тебе. Люблю вас.